З оркестром на головному майдані. Відкрито та урочисто начальник головного управління поліції проводить загальний інструктаж для тих, хто буде захищати громадський та дорожній порядок. Найбільше уваги генерал приділяє громадським формуванням.
Хто сьогодні буде нести службу по забезпеченню безпеки дорожнього руху, особливо звертаю увагу щодо виявлення порушень правил дорожнього руху працівниками поліції, тому що порядок розпочинається з нас. Ми не маємо порушувати, тобто посадові особи. Таким чином, ви як громадський контроль, таким чином, ви як люди не зацікавлені, зацікавлені лише в порядку. Прошу вас допомагати нам в забезпеченні публічної безпеки і безпеки дорожнього руху в місті Хмельницькому.
Такі інструктажі проводять раз на три місяці, але цього разу вперше з патрульними.
Враховуючи те, що в нас сьогодні вже вкомплектована як патрульна поліція в місті Хмельницькому, групи реагування патрульної служби, такі інструктажі ми провели в всіх містах обласного підпорядкування, для того, щоб громада бачила, що її є кому захищати, що є сьогодні достатньо сил та засобів для того, щоб забезпечити спокій на території області.
До того ж, Микола Семенишин зазначив, що за кілька днів дії нового закону про посилення адміністративної відповідальності за водіння у нетверезому стані піймали сорок два правопорушника, десятьох патрульні, тридцять двох групи швидкого реагування.
Бюджет буде поповнюватися, і я думаю, що порушників дисципліни, порушників правил дорожнього руху на вулицях буде значно менше, безпечніше. Таким чином ми очікуємо зниження рівня аварійності на дорогах. Таким чином ми прогнозуємо і зменшення вуличної злочинності, зниження вуличної злочинності і покращення розкриття злочинів.
Після закінчення настанов усі правоохоронці заступили до несення своєї служби. Ольга Лучинська, Олександр Галянт, новини, телеканал «Ексклюзив».